Не
Только
Пойдем водички
отходь.
не топи мене.
наберем. Пойдем? Пойдем водички наберем.
А, вас фоткати?
Угу.
Можешь подержать его, чтобы вы...
Все.
Я держу.
О.
А, вы сможете?
Да, я смогу все. Это не бойся, зая, не бойся, я ж контролирую ситуацию.
Я буду... А, а, все.
Пойдем. Пойдем, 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 пойдем.
Тоже фото.
Я в шокі.
И ныряй к нам.
Я тоже фото, папа.
Ну, вот тут будешь держаться за это.
Лер, я...
Да мне тут сильно глубоко, мне тут сильно глубоко.
Папа, я тоже хочу.
Да сфоткали, бляха-муха.
Папа, я тоже хочу. Папа, я тоже хочу. А море.
Отплыла нахуй вот тут километра, фоткайте мене.
Папа, я тоже хочу.
Макар, тут дуже глибоко, ти плавати не вмієш.
Лер, а якщо я викину ту фотку?
Я
Яку?
Ти не
вмію.
Не вмієш.
оту, що та тільки що сфоткав, що ми в воді.
Та без Б вообще.
Мама чуть уже не потонула.
Ні, я до мами піду.
Макар, мама їбанько.
Це капець. Ще б- чесно, ще двадцять, ну тридцять секунд і Макар сирота, а я вдовець.
Подай патрон.
Це ж.
Ой, та ничего не случается.
Я пливу і похуй, що в цьому.
Віка, він же хоче пригати. Давай.
Ножки помочи йому.
Які ножки? Все, ми пішли, Макар, пішли. Поіграємося. Пішли в общество.
Да не переживай, она подтвердит.
Я мам. А що тут такое?
Це водні лижі.
А може ми вместе покатаємося?
Чуть не по... Чуть не потеряли Віку.
Та ну ви що? А чого ти не прыгнул?
Серйозно. А я що, плавати вмію?